Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це молотки бренду Parkside. Їх у нас буде три вида. Перший вид – гумовий молоток, 27 см буде діаметр, і діаметр головки у нас 54 мм. Другий такий у нас столярний молоток, 30 см довжина. І ось такий ще третій вид, він з металу. Ось. Всього в лоті буде 10 одиниць, таких два у нас буде вида. Гумових у нас буде 3 штуки. І таких столярних у нас буде 5 штук. Вартість такого лоту 1650 гривень, а собівартість одного молотка всього 165 гривень. Цей лот ви прямо зараз зможете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкувати за нашими новинками. Всім дякую та гарного дня!